Вітаю, друзі, на каналі Щасливий Грибник. Пройшло 3 дні. Я знову пішов у ліс, щоб відшукати білих грибочків. Все ж таки хочу переконатися, чи будуть ще осінні гриби у великій кількості, чи ні. І ще не дійшов я до тих місць, де завжди я збираю гриби. Таким молодим лісом йду. І де ніколи я не чекав навіть знайти. Знайшов білого гриба. Трошечки йде дощ такий невеликий. Але думаю, ну, для мене він взагалі не перешкода. Лиш би камері не перешкодив зняти хороше відео. І поки що я зриваю оцього білого грибочка. Потім ще подивлюся кругом, може, ще щось є. Дивіться, який гарний. З-під пеньочка такого виріс гриб. Ну, це хорошо. Це вже дає надію. Або так, як інколи буває. Одного знайшов, перейшов всі місця, а то нема нічого. Ну, будемо надіятися, що сьогодні так не буде, а буде хоч 10-15 грибочків. Перший є. Закликаю вас активно підписуватися на канал, активно ставити вподобайки. Цим ви мені допомагаєте просувати відео, більше будуть бачити мої відео. І все буде гаразд. Пальчики вверх, нажимайте дзвіночок, ви зразу дізнаєтесь, що появилось нове відео збору грибів від щасливого грибника. До включення. От, друзі, я вже прийшов на основне місце збору грибів, де я в основному збираю. Прийшов до цієї першої грибниці, от під цим деревом. Ви пам'ятаєте, одного разу два невеликих отут я знайшов між цим корінням.
І на другий раз величенький такий боцик. І от у цих кущиках ще знайшов був також одного. І скільки я тут ходив, і ще дядя Гріша ходив, а ось тут недалеко, під листячком собі ріс гриб. І ріс аж до сьогодні, щоб я прийшов і знайшов його вже велетня. Ось такого. Ось такий він виріс. Ось. Якби я був знайшов маленького його, то не було би великого. Правда, він легенький, напевно, хробачливий, ну, але гарний. Кладемо до кошика. Дощ потихеньку паде, але мені не страшно, бо я у хорошому плащі. Отакий я собі купив плащ. Може йти який угодно дощ. Напевно, від дощу барахлить мені мій стабілізатор. А тепер добре. Отакий в мене плащ. Можу ходити цілий день. Дощ мені ніякий не страшний. Були би гриби. А грибів маловато. Поки що я знайшов три. Ось третій грибочок. Такий. І все, поки що. Але ще до вечора далеко, можливо, ще щось і відшукаю. Недалеко я відійшов від попереднього грибочка і є знову знахідка. Цей вже гарніший. Ось такий. Не дуже його погризли тваринки. Залишили мені. Грибочки, як бачите, всі давні. Це не молоденькі. Не знаю чому. 3 дні назад я знаходив всі, все молоде. Значить, вони припинили ріст молоді, а ті, що не знайшлися, то мають такий тепер вигляд. Але хоча б таких, та все щось буде. Знайшов я, друзі, чергового грибочка.
І це вже гарний. От я отак, отам збирав неділі 3-4 назад. Прийшов сюди, немає нічого. І спускаюся вниз, а він тут нижче. Я хотів піти з цієї грибниці. А він тут, дивіться, який же він тут красень виріс. Це вже не старий. Знизу майже білий, грубий, товстий. Це класно. От за такими полює кожний грибник. Але де їх знайти, коли вони почнуть рости, я не знаю. Поки що радію тільки цим одним. А далі буде видно. Вже п'ять. Ну що, друзі, ситуація не дуже втішна. Грибочки трудові. На грибницях практично нічого немає. Десь на одній, оце на другій грибниці я знаходжу. І то так подалеку від неї. Значить, вони більше не ростуть, а десь виходять, ну, на нових грибницях, де я ніколи їх не знаходив, то от зараз я їх знаходжу. По грибницях немає нічого. І ось такого я знаходжу знову. Теж не молодий. Напевно, залишок з того, що я не знайшов у середу, от він за 3 дні так виріс. От така ситуація. Знайшов я, друзі, вже шостого грибочка. Прийшов на грибницю. І є він тут, але щось так він цікаво росте. Зараз будемо його добувати. Де та шапочка? Як це він? Головою вниз. Да. Головою вниз. Удвоє склався, як страус. Чомусь пішов вниз. Нічого, зараз ми його обчистимо. Ось такий грибочок. Шостий вже. Слава Богу.
Друзі, мені стало веселіше, бо я знайшов, мені здається, дуже гарного боровичка. Мені здається, що він буде дуже гарний. Ще я не знаю, чи це боровичок. Зараз побачимо, коли зірвемо. А, ні. А та якби боровичок. Ні. Білячок, але дуже гарний. Оце першого я знайшов такого гарного молодого. І все одно мені веселіше. Ну що, друзі, завершився сьогоднішній день грибний. Знайшов я 8 грибочків білих. Грибочки гарні, але таке відчуття, що вони останні в цьому сезоні. Тому що молодих вже не знайшов, можна сказати, тільки двох з вісьми. Ну і всього 8 грибів. Був ще мій знайомий, він також знайшов 8, говорив, але він десь попав ще на опеньки. Таке відчуття, що цей сезон закривається так рано. Ну, я ще в середу, в понеділок думав, що це молоденькі гриби, що це починаються осінні. Тепер мені здається, що це вже останнє в цьому сезоні. Ну, я порахував. 3 травня я знайшов перших. Сьогодні 24 жовтня, це вже 6 місяців тягнеться грибний сезон. Було 4 хвилі. Вряд ли, що буде ще п'ята хвиля. Ну, може, десь поодинокі ще піду знайду, але так, мені здається, що вже цей сезон завершений. Грибочки гарні. Ось. Оцей. Такий. Я думав, що він корінь м'який і він червивий, а він чистенький.
Оцей такий боцик непоганий. Практично всі гриби я знайшов на тих місцях, де я ніколи їх не шукав. Два тільки знайшов на грибницях. Остальні грибниці пусті. Жодного грибочка, ні молоденького, ні старенького. І взагалі по лісі були би десь залишки там, там. Напевно, все такі хороші грибники збирають, що нічого не залишається. Он ще моховичка такого знайшов. І на цьому все. Ну, я все рівно прощаюся з вами до слідуючого відео. Буде воно з грибами, чи з опеньками, чи взагалі без нічого. Але я думаю, що буде остаточне відео. І будемо прощатися до слідуючого сезону. Якщо Бог дозволить нам прожити ще той час, то зустрінемось навесні. Надіємось, віримо і любимо. Все в руках Божих, як Він зробить, так ми приймемо, тому що ми йому довіряємо. Хай вас Бог благословить. До слідуючої зустрічі.